Всім привіт! Сьогодні будемо грати в Brawl Stars, перше відео. Як з вами завжди я, Даня, Данило Факстер. І сьогодні в нас перше відео у Бравлі. І вже до нас зразу хтось хоче приєднатися. Офігеть! Да, нормально, нормально. Так, давайте я візьму оцього чувака. Давай, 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 давай. Такі мої бойці, якщо. І, до речі, у мене оця от лінія відкрита. Бачите? Тут у мене все було відкрито. Так то що, він приєднує? Давайте заберемо подарочки. Подарочки беремо. О, легендарний! Боже, легендарний! Офігеть! Ну таке, на Розу я за неї майже не граю ніколи. Ой, я не донатю у Бравлі. Ви спитаєте, як я тоді то відкрив, а то секрет буде. Якщо під цим відео назбирається 100 тисяч лайків, то скажу. Ще монети забираємо, як завжди. О! Ріко, давайте подивимося, які в нього є О! А! У нього є Олі, Спайк, Кенджі, Леон! Але капець! Ви бачите, хто в нього? Які в нього є? Хоч поміняй на Кенджі. Але ладно, погнали. Але капець, в мене просто очі вилізли на лоба. В нього є Кенджі, Леон, Спайк і багато кого. Погнали.
Так. Осталось 5 команд. Ну, це ще дуже багато. Окей, то треба оцю чувіху замочити. Блін, а мого дружбана замочили. Вали, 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 лише валити. Біжи, біжи! Поставимо смайлика такого. О, він возроджається. Отлично. Отлично, отлично. Та помагай! Тут.
I smell suffering, and I like
А! А! Ні, ні, я не помру, я не помру, я не помру. Треба засейвитися. Засейвився, це добре. Що це таке? Що це? Що це? Що це? Що це? Що це? Що це? Я помру, я помру, я помру, я помер. Капець, але таке не дуже. Але він круто вбився. Я йому лайк поставлю. 500 заработав. Ну, нормально. Куда? Куда? Але він крутий був. Ой, до речі, я збираю на Тару, а потім буду на Леона. А на кого тут можна змінити? Давайте я зміню на Вольта. Він сильний. Блін, ну Лені, ну ти слаба, слухай. Бачите, які в неї бойці є. В неї є Лілі. О, отлично. О, все, погнали. І кажіть, чи вам подобаються такі відео з Бравла. Я буду знімати. І, ну, це типу перше саме, тому кажіть. Не соромтеся, я читаю ваші коменти. І ставте лайкосики, бо я їм дуже радий, бо це для мене як підтримка. В мене все вийде, типу. В мене глюче, браво!
Візьми ульта такого. Да, ми виграли! Ура! Молодець, ти хорош. Да, да, да. Тут. У мене тупо. Пока. У мене 108. У мене 108. А на тару скільки треба? 246. Так, ну давайте, може, когось купимо собі. Я те можу купити, але навіщо? Це, типу, не дуже. Але це скриньки, це таке. Давайте я візьму Френ. Або ні, давайте я візьму Ріко. Окей. <coughs> Погнали. І скажіть, чи вам подобається з Геомістр відео. Я їх теж знімаю. Хто не дивиться, подивіться, вони там прикольні. Запустив смайлика. Це дідріг, блін. Ну, Френк проти Френка. Френк із скіном чи без? Переміг от той дебільний Френк. І ми програли. Ай, ну ладно, давайте ще раз. Ладно, пока. Нокаут давайте поб'ємось. Ой, нокаут я візьму мого цього чувачка. Він в мене сильніший нокаут.
А, ну, в принципі, в мене всі тут є бойці. Прям усі. Проти яких я буду битись. До речі, в мене Шеллі дуже швидкий щось. Не знаю. І мене зразу вбили. Капець. Давай. Це все кабзданом. Ого, а він нормально дає. Ладно. З другого шансу в мене вийде все. Так що я їх дамажу з цього боку. Ховайся! Да. Ура, ура, ура. Я переміг мого щура. Ховайся, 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 ховайся! Та чо? Мене браво глюче. Не тупіть, вбийте. Давай, остання, остання, один удар, один. Молодець! Ура! Епічний. Епічний. Ну, таке собі, таке. Ну, буде краще трошки.
Mr. Bat wants to play.
Ні, ну дивіться, тут чуть-чуть взагалі залиш. Може, ми пройдемо, гарно постараємось. Давайте ще декілька каток зіграємо. Я хочу просто відкрити луні дуже. О, а тут буде жорстка каточка. Він якийсь трус, блін.
Треба тут відхилитись нормально. Давайте. Ставимо таку от пшикалку. Не зли, все ж таки хорошо. Ура. Тра-та-та-та-та. Ще 200. Жаль, дуже жаль. Ладно тоді. На цьому я буду закінчувати. Надіюсь, вам сподобалось моє відео із Браво. Перше. Кажіть, пишіть в коментарях, що мені треба робити, щоб відкрити Луні нового бойця. Ну і ще що сказати. Ставте лайки, підписуйтеся, я буду дуже радий. І всім пока-пока.